Друзі, всім привіт! Давайте разом з вами приготуємо дуже ніжні та соковиті сирники. Я впевнена, що вони вам дуже-дуже сподобаються. І для початку підготуємо сир. Ви можете перетерти його через сито, і тоді ваші сирники матимуть кремову текстуру, або розтерти виделкою, як я, бо мій чоловік любить грудочки. Додаємо яйце, сіль, ванільний цукор або ванільний екстракт, звичайний цукор та все ретельно перемішуємо. Додаємо трошечки борошна і ще раз перемішуємо. Столовою ложкою набираємо невелику кількість тіста, формуємо кульку та гарно обвалюємо в борошні, притискаємо та смажимо з двох сторін до гарного золотистого кольору на середній температурі. Готові сирники перекладаємо в чисту суху пательню, пересипаємо цукром, заливаємо вершками так, щоб вони покривали сирники, та додаємо ванільний цукор або екстракт. Доводимо до кипіння та залишаємо постояти десь приблизно 15 хвилин під закритою кришкою. І все, смакуємо! Це дуже і дуже смачно. Обов'язково приготуйте. І дякую за перегляд!